OmTV U A про найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані.
Очень жалко украинский народ, потому что они заложники вот этих клоунов и их хозяев, которые ими манипулируют.
Повертаємось до агентів. Їх на керівних посадах в Україні було чимало в різні часи. Вони розвалювали наші спецслужби, вони розвалювали нашу армію, вони розвалювали країну зсередини, вони отруювали наш політикум і вони зазіхали на наше майбутнє. Адже коли міністр освіти, а освіта, як ми знаємо, це про майбутнє, є гібнею, то а, і перспектива в нас така сумна і гібешна. Як так сталося? Як їм це вдалося? Звідки вони взялися і чому таке було можливо? Для того, щоб це з'ясувати, маємо повернутися до дев'яносто першого року, до моменту відновлення нашої незалежності. Пригадаємо, що розпад совка відбувався без революційних змін, тобто не було стрілянини на вулицях, не було революційного натовпу. Все було так тихо, мирно, як то кажуть, по-домашньому. Серйозні дядьки в костюмах вирішили, що є запит від населення, саме так тоді називались громадяни, є можливість, і можна тихенько так домовитись, послати Москву і жити далі, і стати вже не першою людиною в провінції, а першою людиною в країні. І так це відбувалося. І було мирно, тихо, спокійно і навіть якось затишно. Як ми пам'ятаємо, першим президентом України став Леонід Кравчук, який був головою Верховної Ради України. Потім його змінив червоний директор Леонід Кучма. Як казали, хто при німцях жив, той і зараз живе. Тобто при владі лишилися люди, які цією владою займалися. Але смачний, проте маленький шматочок пирога отримали молоді комсомольці, які зайняли свої позиції, і при владі опинились люди, які були добре відомі ка де бе, а потім правонаступниці еф ес бе, люди, на яких були товсті папочки, а навіть ті, які були неймовірно святі, які не грішили, і папочок на них навіть не було, але було відомо, що вони люблять, що вони не люблять, що вони читають, з ким вони дружать. Тобто інформація була на всіх. Що це означало? Це означало, що всі хтиві чиновники, нечисті на руку люди, всі ці партократи, вони лишалися під колпаком Москви, як це казали в совєтському шпигунському кіно. Вони були під колпаком. Про них все знали.
Вони через одного докладали до Кремля або на Лубянку про те, що відбувається. Хто перший добіг, той перший і стуканув. Бо, на жаль, не відбулися люстрації, не відбулися чистки. Який-небудь український гавел не вийшов а, з заслання, а, чистий, красивий і не зайняв позицію. Не було нових чистих, світлих облич. Ніхто не прилетів з Марсу, щоб очолити Україну. Те, що було, те й стало, але трохи краще. Найбільш яскравим таким каліброваним прикладом московського крота, ясна річ, є Віктор Медведчук, який з дев'яносто сьомого року вже з'явився в політиці. Він зайняв панівну таку посаду в Верховній Раді, був замом спікера Верховної Ради. В дві тисячі другому році він стає головою адміністрації Кучми. При тому, що Україна пам'ятає, що саме Медведчук був адвокатом Стуса, який вимагав йому більший строк, ніж совєтський прокурор. Але такі часи. Проте те, що Медведчук був агентом російських спецслужб, було якось не зразу зрозуміло. Ну і, здається, така поважна людина на таких посадах. Ясна річ, він дратує, він темщик. Але як може бути, щоб людина на таких посадах доносила до ка де бе або еф ес бе? Яка різниця? При тому, що Медведчук був майстром інтриг, заколотів, всіляких муток, зауважимо, що тоді бути проросійським не дорівнювало бути агентом чи ворогом. Навпаки, люди, які підіймали на прапор проросійські а, ідеї, проросійські гасла, вони набували прихильності у електорату, на жаль, тоді на сході України та на а, півдні. І це було якось логічно, бо дружба народів, концепція про братні народи, вона не вважалась чимось дивним, чимось ворожим. Ну, це було якось логічно, бо всі ми вирісли з Совєтського Союзу, і всі ці гасла вважались м, такими навіть е, е, теплими ламповими, ностальгійними. Так, як було, красиво, коли всі дружили. Ну, що в цьому може бути поганого? Про Медведчука сумніви розвіялись досить давно і досить скоро. Він потрапив в орбіту совєтських оцих е, КДБшних агентів ще з молоду, коли був підсадним адвокатом в праві Стуса. Про це є класна книжка Вахтанга Кіпіані, яку я вам дуже раджу прочитати. До речі, е, тоді Медведчук е, через суд на якийсь момент навіть заборонив наклад цієї книжки, потім, ясна річ, воно повернулось, і він отримав такий собі ефект Барбари Стрейзанд, тому що книжка продалася <clears throat> великим накладом. Якщо у вас її немає, якщо ви її не читали, дуже раджу. Медведчук очолив адміністрацію президента Кучми в дуже важкий для президента момент, коли він був ослаблений, був побитий на міжнародній арені через скандал з кольчугами, через плівки Мельниченка. Пам'ятаєте, я колись про це розповідав, якщо ні, подивіться, це було в одному з минулих випусків циклу «Довга війна». І ось тут е, російський е, оцей слід в е, плівках Мельниченка і в кольчугах, і чомусь якось так сталося, що проросійський е, політик, а як ми знаємо, насправді стовідсотковий агент, очолює його адміністрацію. Таке співпадіння. Дивно, правда? Після Помаранчевої революції Медведчук втратив вплив і десь подівся. Що називається, просто пішов в бізнес. А він займався газом, нафтою, якимись мутками, оборудками, як ми розуміємо тепер, в основному за московські гроші. І він розбудовував свою власну мережу агентів, яка називалась, а, така красива назва, Організація «Український вибір». В якийсь момент вони були, напевно, найбільш відомими в Ютубі, бо там стояли якісь страшенні мільйони переглядів. Я так розумію, що Медведчука дурили його ес ем емники, і він вважав, що він неймовірно популярний в соцмережах, бо дивишся на цифри, а вони красиві. Але як би от там воно не було, як би він не палив оці російські гроші, він лишався. Він був вкоріненим в український політику. І в дві тисячі чотирнадцятому році, як не дивно, саме йому дісталася роль працювати переговорником з сепаратистами, як ми знаємо, насправді з росіянцями. Тобто від української сторони переговорником, одним з переговорників виступає росіянський агент. Дуже зручно, дуже красива схема.
Вопрос можно?
Мы, мы не задаем, мы не задаем вопросы. Сейчас мы закончим брифинг. Я хочу поблагодарить, я хочу поблагодарить всех, всех, кто сюда приехал, журналистов.
Тут Медведчук знов намалювався на горизонті українців, став знов великим впливовим, розбудував мережу телеканалів. Досить велику, досить впливову, досить популярну за росіянські гроші. І під цим рупором він заходить в парламент зі своєю О П З Ж, Опозиційна платформа за життя. Дуже неприємно навіть це вимовляти. Готує ґрунт для російського вторгнення.
І бачить себе гауляйтером України, як воно там буде, чи президентом, чи прем'єр-міністром, чи головою парламента. Ну, як скажуть ці росіянські пани, так воно і буде, але я точно буду царювати. Бо ви бачили його, ну, його ж не можна обрати будь-куди. Він необирабельний. А якщо призначать на росіянських штиках, то чому б і ні. На щастя, цю вакханалію медведчуківства припинили нарешті українські спецслужби, які кінець кінцем звернули на нього увагу і взялися за нього. Він відправився не в парламент і не на Банкову, а в СІЗО, звідки вийшов, але вже через обмін на командирів Азову. Це був непоганий обмін. Хороший курс. Цей обмін ще раз довів, наскільки цінним був а, агент Чепуха, тобто, вибачте, агент Медведчук для росіянців. Уявіть собі, скільки секретів він знав, працюючи на посаді голови адміністрації президента. Ми знаємо з вами, наскільки важлива ця посада в українській архітектурі влади. А скільки людей він поставив на посади, скільки агентів він наділив повноваженнями, скільки матеріалів дуже важливих він передав до Москви. Незадовго до вторгнення росіянців у дві тисячі чотирнадцятому році в нашій доктрині був прописан потенційний ворог. Неловко про це казати, я вибачаюсь перед нашими союзниками. Нашим потенційним ворогом була записана Румунія. І збиралися серйозні генерали на серйозні наради, такі, знаєте, з черевцем, в таких фураньках, з медалями. І на повному серйозі ем, готувалися захищати Одеську область від посягань Румунії. Більшість танків в нас була розташована а, і поблизу Румунії, і, ясна річ, на заході України. Бо про Росію не йдеться, ну що Росія на нас нападе. Росія ж друг, це ж братній народ. А цю маячню насправді мали б розслідувати наші спецслужби. Чому так, чому саме Румунія, чому танки там, а з чого ви взяли, що Росія нам друг, союзник і брат? Але в наших спецслужбах, в ес бе у теж було все, м'яко кажучи, не супер. Прізвище Деркач вам щось каже? Деркачі – це славна династія. Дуже цікава родина. Батько молодого Деркача, Деркач старший, а саме Леонід Деркач, був виходцем з ка де бе, довго працював на Дніпропетровщині, був добре знайомим з Кучмою. І в дев'яносто восьмому році йому довірили очолити Службу безпеки України. Ну, а кому? Він же ж з чекістським минулим, що могло піти не так? Він знає, як це працює. І якось так сталося, що досвідчений чекіст Деркач, його служби, якось вони не помітили, ну так сталося, просто не помітили, що довгий час в кабінеті голови держави, в кабінеті президента, стоїть прослушка плівки Мельниченка. І, як ми з вами знаємо, для того, щоб якийсь девайс працював, там треба його заряджати, міняти батарейки. Тобто стоїть прослушка, а ще час від часу ходить людина і міняє батарейки. І ніхто не бачить, ніхто не чує, якось воно так відбувається. Така в нас була служба. Його син Андрій Деркач по класиці закінчив Академію Еф Ес Бе вже в дев'яності роки, тобто вже після незалежності, і поїхав працювати в Україну на благо, ну, працювати за фахом, робити те, чому вчили. Він працював оперативником в ес бе у, а потім став народним депутатом. Досить непогана кар'єра. Те, що Андрій Деркач давній агент російських служб, знаємо ми, знають американці, і є докази. Він працював в Україні, він створював свою мережу і політичну, і навколо політичну. Він обслуговував такий собі філіал Еф Ес Бе, як Російська православна церква. Він втягував Україну в дуже поганому світлі в американський політичний процес і в трампівську орбіту, всю цю жахливу історію, коли ми були на перших шпальтах газет західних, при тому, що ми цього не хотіли, бо Україна була джерелом скандалів в американській політиці. Це робив Деркач. Саме так в його орбіту потрапив такий а, відомий журналіст, розслідувач, можна сказати, а потім депутат, такий собі Дубінський, який зараз знов-таки доведено, що він є агентом і він сидить. А Деркач переховується. Здається, ну, все ж окей? Ні-ні, вони наробили шкоди багато, але Дубінський сидить, Деркач в Росії переховується, все окей. Ні окей. Але перед тим, як перейти до наступника Деркача, такого собі пана Якименка, маю сказати, бо ем, пан Дубінський, мама якого любить швидкість, е, він ще любить подавати в суди, і ем, ем, маю сказати, е, що було точно і юридично правильно, що пан Дубінський сидить, але в СІЗО. Його провина не доведена. Він просто під слідством. Але приємно, що він сидить хоча б в СІЗО. А там подивимось.
Омтв U A про головне.
Тут, пане Давиде, це я фактично цитувала вам західних експертів, які кажуть про перспективність певних напрямків. А тепер я вам процитую, але, звісно, в вільному трактуванні зет-пропагандистів, які на вихідних почали дуже багато писати про те, що нібито українські війська стягуються на харківському напрямку для того, щоб там протидіяти російському наступу і витіснити їх за межі, тобто за кордон, за поребрик, назад до Російської Федерації. Аналізуючи українські дописи, ну ясно, що ми більш-менш, чи не так досконало, як в Ізраїлі, але намагаємося дотримуватися своєї тиші, тому українці про це, тим паче офіційні інституції, не повідомляють і не пишуть. А чи можна справді припустити, що зараз відкривається для нас вікно можливостей для того, щоб вдарити по ворогові і виконати його?
Если мы говорим о, о вот том самом участке, где, который Россия открыла, нас, начала наступление десятого мая, продвинулась к Волчанску и к Липцам, э, то здесь, конечно же, очень обсуждается возможность украинского контрнаступления локального характера. Э, но полагаясь на открытые источники, естественно, я не могу судить, готовится ли такое мероприятие, но выводы можно сделать примерно следующие. Э, фронт достаточно стабилизировался там, и, в общем-то, крупные, но не очень силы э, российские заняли оборону и где-то пытаются атаковать. Чтобы выбросить, в буквальном смысле, я сейчас не говорю, отбить, например, часть Волчанска, вот я имею в виду глобальный успех, выбросить их в буквальном смысле на исходные позиции, для этого украинцы должны создать серьезнейшее, подчеркиваю, серьезнейшее локальное преимущество на месте. Это подразумевает и огневое преимущество, и, собственно, качество и количество используемых частей подразделений. То есть, в переводе на человеческий язык, серьезные резервы. Если украинцы вот сейчас серьезные резервы для такого рода наступательных действий, я сомневаюсь, потому что еще совсем недавно проблемы были с закрытием бреши. Собственно, в самом Волчанске пришлось в пожарном режиме тушить этот самый пожар, дабы не продолжалось российское наступление. И вот недолго после этого, чтобы образовалось такое вот преимущество, когда его можно реализовать, ну, скажем так, это бы стало для меня сюрпризом. Подчеркиваю, я опираюсь в том числе и на украинские источники, и в том числе сообщения о дефиците личного состава на фронте, о том, что э, бригад, бригад первой линии, что называется, огромная нагрузка, недостача личного состава. В общем, с полным выбросом россиян на их территорию, на этом участке, как мне видится, придется подождать. Но чем черт не шутит, опять-таки, я опираюсь на открытые источники и на такие умозаключения, согласно которым больших резервов, способных на такое наступление, на данный момент нет.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.